Друзі, у мене мега, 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 мега знахідка, якій більше, ніж дві тисячі років. Щось таке, друзі, бліденьке, світло-зелененьке. Таке враження, наче срібло. Можливо, срібло. Слава Україні, друзі, і смерть російським окупантам. Погода сьогодні справжня весняна, мабуть, десь чотирнадцять градусів тепла. Ну, навіть спекотно. Я не розраховував, що буде так тепло, та ще й сонце світить. Сьогодні я шукаю по полі, тому що така погода. І будуть цікаві знахідки, тому що тут був старий хутір. Хутір був кінця вісімнадцятого, початку дев'ятнадцятого століття, але поміж такі хуторські монетки траплялися і римські монети. Я навіть тут знайшов золоту прикрасу. Ну що ж, друзі, не забувайте підтримувати Збройні Сили України. В описі до відео і в закріпленому коментарі я залишу посилання на благодійний фонд «Повернись живим». Кожна гривня може врятувати чиє життя, а може допомогти знищити життя російського окупанта. Ну що ж, погнали шукати артефакти. Все, що знайду, звісно, покажу. Тут такий, друзі, піщаний чорнозем, ходити приємно, до ніг не липне. І в мене перша монетка поверхнева. Погляньте, я не копав, просто рукою ось так взяв. Дивимось, що за монетка, схожа на крейцер, зелененька. Дивимось. Мабуть, крейцер. Але щось він дуже залипший. Ні, друзі, це не крейцер. Я, друзі, не можу зрозуміти, що це за номінал, але бачу, що така курка є і пише «Расісія». І дві тисячі третій рік. Ну, мабуть, хтось викинув з послідом. Такі монети тільки в послід викидати потрібно. Ось така монетка. Потрібно на металобрухт здати, щоб її переплавити. Друзі, я приїхав на інше поле, це через двісті метрів від попереднього. На попередньому полі я за більше ніж годину знайшов три сигнали. Дві кулі від Мосіна і ту монетку. І погляньте, тільки зайшов на це поле. І що в нас? Монетка. Сподіваюся, не радянщина або не Московія. Ні, здається, друзі, це... Здається, це гелери або крейцер. Чи радянщина? Ні. Ні, здається, крейцер, бо сигнал був гарний. Зараз я почищу її і вам покажу. Ну що ж, я не помилився, це один крейцер. Ось бачите, австро-угорський герб. Мідна одиничка, але тисяча вісімсот дев'яносто першого року. Ну, тобто майже крайній крейцер. Останні роки їхніх випусків оцього типу. От така монеточка. Ну, ходимо, ходимо. До речі, тут є і кераміка. Ось попадається.
Так що можна щось цікаве знайти. Погляньте, друзі, які фрагменти кераміки тут трапляються. Погляньте, який глечик був, яка товщина. Але найбільше було ось тут, біля русла річки. Зараз цю землю всю вивезли, ну, протягом двадцяти років вивозили на клумби, тому там вже <laughs> немає ніякого культурного шару, тому що місцями вигребли до двох метрів глибину. Ну, тобто самий родючий шар, все вивезли, от і все. <laughs> Ось і історії нема. А потім хтось собі на газоні знайде якусь фібулу або динарика. Ось така історія. Колись внизу біля русла річки була дорога. І в дитинстві, коли мені було шість років, я там грався у пилюці. І знаєте, що я знайшов? Свого першого динарія Марка Аврелія. Тоді дідо мені сказав, що це якийсь Ленін. Ну, але з того часу почалися мої пошуки. Я просто після дощу в дитинстві ходив і збирав всякі динарики, всякі монетки. Зараз цієї дороги немає, тому що землю всю знизу вивезли. І так, у мене сигнал. Мало тут, друзі, сигналів теж, але вони хоча б є. І погляньте, що це таке. Це запанка була, ну, мабуть, з камінчиком, скляною вставкою якоюсь, якої вже немає. Ось так. Запанка, мабуть, кінець дев'ятнадцятого, початок двадцятого століття. От того періоду, що і крейцер, що я знайшов перед тим. Думав, друзі, ось це круглесеньке таке, це монетка, але ні, це гудзик, здається. Ну, на перший погляд. Сподіваюся, не від джинсів, тому що вже два гудзики від джинсів я тут знайшов. Ні, це польський гудзик до тридцять дев'ятого року, кітельний. І з вушком, погляньте, вушко алюміній. А сам гудзик цинк. Зараз я його почищу і вам краще покажу. Зазвичай тут на звороті є клейма і рік. Ну що ж, як я і казав, тисяча дев'ятсот тридцять сьомий рік. Тут ще якась літера є, мабуть, місто, де цей гудзик вироблявся. Ось, тридцять сьомий. Ось такий гарненький польський гудзик. Ну що ж, сигнальчик був гарний, приємний. Шукаємо далі. Ну що ж, друзі, в мене вже знахідка з такою досить більшою історією. Погляньте, яка гарна зелененька патина. І в мене підозра, що це підвіска періоду такого п'ятого століття. Здається, це ароматниця. Ну, ось тут вона деформована трішечки. Ось тут така заклепка срібна. Срібна, так, ось, погляньте.
Ось тут отвір для вушка. Ну, а всередині було якесь ароматичне масло. Ось така підвісочка. Гарно. Погляньте, яка дуже-дуже гарна зелененька патина. Так, римський час. Ну що ж, перша знахідка. Хоча я вже шукаю, мабуть, години три. Три години і сигналів можна перерахувати на пальцях, ну, рук і ніг. От, але вже ось така річ є. Приємно, приємно. Ну що ж, лайк і шукаємо далі. Поряд ще викопав маленьку монетку, ось таку, але бачу, що її краї дуже рівні. І, мабуть, що це радянщина. Друзі, копійка, сто відсотків. Ну, я думаю. Зараз подивимося, розгадаємо цю загадку. Я гадаю, це радянщина. Я навіть чистити не буду, це радянщина. Ось проглядається герб. І то пізня радянщина, тому що от якби була до реформи, вона була б така жовта. З алюмінієвої бронзи, а це вже нікелевий сплав. Мідно-нікелевий. Ну, ось так. Совочок викидали на поля. Ну що ж, друзі, можу побитися об заклад, що це вже не радянщина. Поки що це найбільша за сьогодні монетка. Ні, хоча монетка Рососії була трішечки більша. Погляньте, ну, мідь, сигнал мідний, чистенький. Ось, дивимось, що це за монетка. Я знаю, що це за монетка. Невідома монетка. Лиса, нічого не видно. А тут, а тут є. І я вже знаю, друзі, що це за монетка. Це грошик Понятовського. Але такий собі. Такий собі, геть кепський. Але він є. Він є друга стара монетка на сьогодні. Ось так. Ну тут геть. Ну нічого не видно, абсолютно. Просто хтось собі так тер, тер і стер монетку. Ну, це монетка тисяча сімсот шістдесят сьомий, тисяча сімсот шістдесят шостий, тисяча сімсот шістдесят п'ятий роки, ну десь ось так. Приблизно. Ну що ж, мідь є мідь. Гарний сигнал на такому безсигнальному полі. Це тішить. Друзі, у мене мега, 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 мега знахідка, якій більше, ніж дві тисячі років. Як я це помітив, я не уявляю. Але помітив. Погляньте. Ось, а де вона? Де моя знахідка? Щойно, ага, ось, ось вона. Погляньте. Вістря. Крем'яне вістря. Ось воно тут було. Лише кінчик. Я думаю, невже вістря? Витягує, і тут таке вістрячко цілесеньке. Погляньте. Краса. Яка краса. Супер.
Я вже надзвичайно задоволений, дуже люблю ось такі знахідки. Ось дощик вимив, таке гарненьке вістрячко. Ну що ж, друзі, що лайк? Лайк, тому що для мене це дуже гарна знахідка. Ну, мабуть, це період енеоліту або, швидше за все, рання бронза. Ну, ось так. Гарнесеньке вістрячко. Хто думає, для чого таке вістря використовували? На птахів, на зайців. Ну, для полювання сто відсотків. Потужний, друзі, був сигнал, як для цих полів, і це монетка, щось кругленьке. І сигнал був мідний. Ну, я сумніваюся, що це радянщина якась. Поглянемо. Поглянемо, що ж це у нас таке. Крейцер, друзі, один крейцер тисяча вісімсот п'ятдесят першого року. І ще, здається, в гарному стані. Так, мабуть, і в гарному стані. Зараз почищу і покажу вам. Ось, друзі, трішечки витер монетку. Як я й казав, один крейцер тисяча сімсот п'ятдесят першого року, а і ось тут герб Австро-Угорської імперії. Ну, монетка не в ідеальному стані, але і не в найгіршому, друзі. Я щойно так перелякався, тому що мене перелякали куріпки. Я підійшов так близько до них і не помітив, а вони сиділи ось тут, в цій кукурудзі. І як вистрибнули з неї, я аж сам ледь не вистрибнув. Було штук, мабуть, десять таких куріпок, і вони геть полетіли. Мабуть, вони собі тут жили, у цій кукурудзі. Ну, тут багато таких закинутих полів, і тут багато вже дичини, зайців і куріпок. А я думаю, де ж ви, боратинки, поділися? Ви завжди так частесенько трапляєтесь на полях. І ось, ось вона, маленька монетка. В народі боратинка, здається, бо дуже маленька. Якась обрізана боратинка. Боратинка чи не боратинка? Ну, зараз, друзі, так я вам не покажу. Зараз почищу і тоді вже разом подивимось. Друзі, це не боратинка, але це теж солід. Солід Августа третього. В народі грубого. Річ Посполита. Ну, наскільки видно, настільки видно. Монетка трішечки затерта, гниловата. Але ось грубий профіль гордого Августа третього. Це тисяча сімсот п'ятдесяті роки.
Ось така монетка. Не боратинка. Дивно, чому я сьогодні ще боратинок не знайшов. Я знову, друзі, трішечки змістився на іншу локацію, хоча це все поряд. І в мене, здається, перша монетка. До речі, оце місце, це пагорб. Тут якраз були і будинки. Здається, монетка. Погляньте, ось це зелененьке я помітив. Ось так. Ні, вушко бачу. Гудзик. Гудзик. Так. На гудзику нічого не зображено, але тут щось є. Погляньте, тут щось пише. Зараз я почищу і вам покажу. Тому що так важко. Намагався, друзі, прочитати, але так і не зрозумів. Ну, мабуть, це виробник. Ось такий гудзик. Гадаю, дев'ятнадцяте століття. Ну, або початок двадцятого століття. Тут було, друзі, багато монеток, і найкраща знахідка, ну, для мене особисто, це відзнака товариства Луг. Українського товариства початку двадцятого століття. Ну, не зовсім початку двадцятого століття, між Першою світовою війною і Другою світовою війною. За часів Польщі. На цих теренах. Щось таке, друзі, бліденьке, світло-зелененьке. Таке враження, наче срібло. Можливо, срібло. Бачите, тут корова була, а це на щастя. Ну, я навіть не дивився. Щось маленьке, правда? Ну, наче срібло. Схоже. Що це таке? Срібло, друзі. Це десять крейцерів. Ось Франц Йосиф. Але трохи затерті. Я не хочу терти, бо срібло воно таке, знаєте, м'ягеньке. Я зараз помию і вам покажу. Так, здається, та, Франц Йосиф молоденький наш. Ось, зараз почищу. Ну, друзі, миття особливо нічого не дало, але бачимо гордий профіль молодого Франца Йосифа. Ось з однієї сторони, а тут вже проглядається орел і от всередині десяточка. Враховуючи, що Франц молодий, я думаю, це тисяча вісімсот шістдесяті, можливо, сорокові роки. Ну, щось в цьому дусі. Ну, ось хтось колись ходив, ходив, ходив і срібну десяточку загубив. Срібло завжди приємно знаходити. Такий гарний дзвінкий сигнальчик, і знаєте що? Зелененьке щось і велике. Це, мабуть, найбільше сьогодні монетка. Погляньте. Ось, бачите? Що це в нас? О, три крейцера. Але погляньте, які вони гарненькі. Погляньте, яка патина з пісочку.
Ось красені, тисяча вісімсотий рік. Ну, гарненька монетка. Велика та ще й в гарному стані. О, це вже лайк. Чуєте, мене переслідує якийсь вовк. Такий великий рижий вовк, трішечки менший за мою котушку від приладу, але такий нав'язливий. Тому я втікаю від нього. Ну що ж, друзі, сьогодні я шукав цілих сім годин. сім годин ходив, зневірявся по полям, але погода була чудова. І бачите, це не ліс, великих ям немає. І я собі різноманітне ось таке сміття копав. Це всі сигнали, що я сьогодні викопав. Серед цікавого, ну майже все ви бачили. Найцікавіша знахідка – це для мене ось це вістря. Краса. Ну, ще дуже цікава знахідка. Ця ароматниця. Туди всередину клали шматочок тканини і змочували її ефірним якимось маслом. Ну і такі парфуми носили. Ось, ну, найбільша монетка – це три крейцера. Остання монетка на сьогодні і дуже гарна. Срібна монетка в мене навіть ще є сьогодні. Це десять крейцерів тисяча вісімсот сорокових шістдесятих років. Ну і ще один з останніх сигналів, який вам не показував, це ось така пломба. Період, мабуть, початок двадцятого століття. Ну і крейцери, соліди, і ще ось навіть радянських п'ять копійок знайшов. Ну, а це гудзики від сорочки Вранглер. Чому від сорочки? Тому що я їх знайшов штук п'ять. Ну, а це означає, що їх там було багато. Ну, ось такий підсумок, друзі. Давайте порахуємо монетки. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість. Шість монеток таких цікавих. Радянських я не рахую і російських теж я не рахую. Декілька гудзиків і ще ось такий нулик. Не знаю, я спершу подумав, що це з погонів, але ні, це просто якесь латунне сміття. Але ось це козирна знахідка. Ну що ж, ось такий підсумок.
Друзі, якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на канал, лайкайте і коментуйте. І не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Успіху вам, успіху мені. До зустрічі!